Що, прогуляємось? Напевно, вже в напрямку до бювету. Пора вже до бювету, це ж десь добігає дванадцята година. Визирнуло сонечко. Так, кілька днів була неважна погода, але сьогодні важно. Сьогодні потепліло знов. Сонечко визирнуло. А, половина дванадцята. Можна десь так йти в напрямку до бювету. Подивитися, що і як там. Анонс концерту сьогодні ніякого не буде, але, але все одно біля дванадцятої години на бюветі буде найбільша кількість людей. Кран будує будинок. Майстерня шоколаду. Майстерня мила. Кондитерська, Вілла Анастасія. Не втомлююсь розповідати, що Віллу Анастасію ми показували вам зсередини, ознайомлювали вас з ціновою політикою. Тому welcome. І п'яна вишня ще досі не працює. Хоча могла б вже відчинитися.
Прикинь, я сам лежу, вони отак от
Зате продаж квартир відбувається цілодобово. Там так і написано, що в будь-який час доби можна телефонувати і купувати квартири. Майстерня натурального морозива. Сподіваюся, що теж як становиться тепло, десь квітень, травень. Ну, в червні точно відновить свою роботу. Знаєте, Трускавець завмер в очікуванні, в очікуванні літа. З надією, що влітку буде більше людей на відпочинку. Ну це правда, їх влітку і буде більше. Але якби ще хтось робив щось для того, щоб їх не тільки влітку було багато, правда? О, це було б зовсім інакше.
Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Там концерти, я не втомлююсь про це розповідати, тож концерти в Трускавці всі хороші, концерти варто відвідувати. Виконавці для того приїжджають, артисти, зірки, щоб вам на курорті не було так сумно. Хмариться, насправді, хоча от світить сонце, видно, бачите, що де хмари, і так виглядає, що по обіді, по обіді ще буде дощ. Може й швидше, як по обіді. Та більше того, що і сніг може нанести. Може таке бути, що легенький сніжок буде. Час покаже. Ще я пам'ятаю, ми в одній серії йшли, я тут вам за воду розказував, та й були питання, що а невже в Східниці і в Трускавці не однакова вода? Ні, не однакова. Можливо, є деякі води в Східниці <coughs> і в Трускавці, які співпадають по характеристиках, але на загал в Східниці, в Трускавці, в Моршині то все різні води. Різні води, які сприяють лікуванню різних захворювань. Норми споживання в них теж різні. Не всім всю воду можна пити. Ну, це якщо коротко розповідати. Знайомтесь, у нас є на каналі. Ми коли Східницю показуємо, ми завжди там на джерелі є інформація, назва води, мінералізація. Більше того, навіть в описі іноді стараємося дати, яка вода допомагає від чого, але знову ж таки, я підкреслюю, не можна займатися самолікуванням. Зверніться до лікаря, хай лікар вам призначить воду, норму споживання. Так не можна, що о, я думаю, що в мене болить печінка, то я собі таку воду вип'ю, бо то від печінки. О, а я думаю, що в мене щось зі шлунком. Ну, так, так воно не працює. Ну, точніше, працює, можна іноді вгадати, та можна не вгадати. Ну, проконсультуйтесь з лікарем. У будь-якому випадку, перед вживанням будь-якої води. <clears throat> Тому що може бути така ситуація, що комусь цю воду пити протипоказано. Таке теж може бути. Що, підемо направо нарешті до бювету, точніше не направо, ліве плече вперед. Не зважаючи, що це дванадцята година вже. Центр порожній. Це вже і весна, і тепло. Ну, але, але що поки що так, як є.
Харчування, власний бювет мінеральних вод. Обирайте відпочинок з користю для здоров'я. Чекаємо на вас. Санаторії «Кристал» та «Алмаз».
Йдемо до бювету.
Бронювання за телефоном
Нарешті бювет з'явиться в кадрі, а то було кілька відео без бювету,
сімдесят.
щоб ніхто не переживав за здоров'я бювету.
Відкрилася стоматологічна
У бювета все добре. Ну і ближче до дванадцятої години, бачите, тут і людей, відповідно, більше групується вже біля бювету.
Що може розраховувати
Музична альтанка. Кізил ще не квітне. Бувало, що він взимку квіт. Ну він так і мав би квітнути в лютому. Цього року щось кизил не поспішає квітнути. Ще не квітне. Ой, торгівля біля бювету не ведеться, це теж багато про що говорить. Як казали класик, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. А і що, давайте на сходи на грибки. З цього боку так зайдемо до бювету. одинадцята сорок, ось ось бювет відчиниться.